В ніч з 28 на 29 березня у міській клінічній лікарні була проведена операція трансплантації серця. Пацієнт страждав на дуже серйозне захворювання серця, яке в багатьох відсотках випадків приводить до летального випадку. Це дилатаційна кардіоміопатія. Це розширення камер серця з-за того, що серце неспроможно скорочуватись. Було запропоновано візитування професора Бориса Михайловича Тодорова. Під його керівництвом виконувалася ця операція. Для нас це був перший досвід, але для Бориса Михайловича це була 53-я трансплантація серця. Пацієнт до трансплантації знаходився в цій палаті. Це щойно надходжена людина, яка перевірена, що вона відносно здорова, тобто немає ніякої інфекційної патології, немає гострої якоїсь респіраторного захворювання. Пацієнт надійшов дуже раптово, тут він перебував зі своєю жінкою, і після цього його одразу забрали на етап трансплантації.
ЄДІСТ – це єдиний державний реєстр трансплант-координації, завдяки якому відбувається підбор пари донор-реципієнт, і це виключає будь-який вплив лікарів, це відбувається автоматично. Реципієнт, система, так був розподіл, це людина була з Миколаєва. На жаль, донор – це померла людина, в нас органи були трупні. Це досить молода людина, яка завдяки в такому нещасному випадку загинула. І хотілося б подякувати родичам цієї людини, які взяли на себе відповідальність і дуже поступили так чоловічно. Вони пожертвували органи, дали свою згоду на процес трансплантації.
Після того, як ми отримали згоду, почався процес кондиціювання, сохранення донора. Це щось як народження людини, це незабутне. Але ж за цим от, години очікування, коли насамперед серце почне працювати як треба.
Трансплантація серця потребує роботу одночасно двох операційних, де проводиться За одним часом дві операції. Для пацієнта це оперативне втручання було цілком безкоштовне. Є прямий договір оплати Міністерством охорони здоров'я саме цим пілотним лікарням за цю операцію, і лікарні отримують гроші на свій рахунок. Ми говоримо про те, що загинаючи, людина надає свої ще живі органи іншому чоловіку, іншій людині, іншій особі. Тому саме це ризик, це може бути в будь-який момент. І можемо не встигнути. Це дуже, дуже короткий час, коли вже помирає мозок, але ще є життєва спроможність інших органів. Констатація смерті мозку – це дуже відповідальна ситуація, тому що саме це факт, коли лікарі, а точніше спеціальна мультидисциплінарна команда, група лікарів вирішує, що пацієнт дійсно помер. Це доплерографія судин. Є спеціальна можливість побачити мозковий кровотік, як кров'ю снабжається орган, і з цього прийняти рішення, що дійсно, якщо кровоснабження органу, перфузія органу не відбувається, ми розуміємо, що цей орган вже помер. Можу вам показати свою сонну артерію, з якої можна бачити, чи працює, чи є кровоток, чи нема.
Пацієнтам добре, він зараз на підборі препаратів імуносупресивної терапії. І наразі в нього післяопераційний період він відновлюється.